Сторінка 26. Паріс викрадає Єлену. Збігло багато днів відтоді, як повернувся Паріс у дім батька свого Пріама. Але Афродіта сама нагадала йому про прекрасну Єлену і допомогла своєму улюбленцеві збудувати чудовий корабель. І він зібрався вже відплисти в Спарту, де жила кохана. Він зійшов на корабель і вирушив у далеку дорогу по безкраїх морських просторах. Розпач охопив Касандру, коли побачила вона, як віддалявся швидкий корабель Паріса від рідних берегів. Піднявши руки до неба, вигукнула вище Касандра: «О, горе, горе великій Трої і всім нам! Бачу я, охоплений полум'ям священний Іліон, скривавлений лежить розбитий вщент його сини. Я бачу, ведуть у неволю чужинці нещасних троянських жінок і дівчат». Так вигукувала Касандра, проте ніхто не зважав на її пророцтво, ніхто не зупинив Паріса, а він плив усе далі й далі. Знялася на морі страшна буря, не спинила й вона Паріса. Причалив Паріс і вийшов зі своїм другом Енеєм на берег. Радо привітав Менелай Паріса та Енея. На честь гостей приготував він щедру трапезу. Під час цієї трапези побачив Паріс прекрасну Єлену. Сповнений захоплення, дивився він на неї, милуючись її неземною красою. Вразила краса Паріса і Єлену, він був дуже гарний у своєму розкішному східному вбранні. Минуло кілька днів. Менелаєві треба було їхати на Крит. Від'їжджаючи, просив він Єлену дбати про гостей, щоб нічого їм не бракувало. І гадки не мав Менелай, якої кривди завдадуть йому ці гості. Коли Менелай поїхав, Паріс одразу вирішив скористатися з його від'їзду. З допомогою Афродіти він умовив ніжними словами прекрасну Єлену покинути дім чоловіка й тікати з ним у Трою. Дала згоду Єлена Парісу, потай повів Паріс кохану Єлену на свій корабель. Викрав він у Меланія дружину, а з нею і його скарби. Усе забула Єлена, чоловіка, рідну Спарту і дочку свою Герміону заради кохання до Паріса. Швидко мчав корабель по морських хвилях назад до троянських берегів. Радів Паріс, з ним була найвродливіша зі смертних жінок Єлена. Аж ось, коли корабель плив далеко від берегів у відкритому морі, зупинив його могутній бог моря Нерей.
Він винирнув з морської глибини і провістив загибель Парісові та всій Трої. Збентежились Паріс і Елена, але Афродіта заспокоїла їх і примусила забути це грізне провіщення. 3 дні плив корабель під охороною Афродіти спокійним морем. Швидко гнав його попутний вітер, щасливо прибув він до троянських берегів.